Ви знаєте, що Верховною Радою відстрочено вступ в дію закону про прокуратуру до п'ятнадцятого липня. По новому закону дійсно на території області має бути створено п'ять місцевих прокуратур, і базова прокуратура для Виноградівського району буде в Берегово. Фактично буде Берегівська місцева прокуратура, куди вона буде обслуговувати і Виноградівський район. Якщо навіть це відбудеться, хоча на сьогодні це недоцільно і ми десь відстоїмо цю позицію як Генеральна прокуратура, так і прокурори областей, що це робити недоцільно до завершення адміністративно-територіальної реформи взагалі в Україні. Тому що якщо брати відстань Виноградів і Берегово, це ще допустимо по доїзду, то тоді, якщо брати Хуст і Міжгір'я, і райони, де виходить відстань до ста кілометрів, і це дуже незручно. Хоча навіть якщо це відбудеться, ми будемо робити відділення і підрозділи будуть все одно у прокуратурах, де вони будуть ліквідовані, будуть створені відділення базових прокуратур, і прокуратури будуть на місцях здійснювати прийом, наглядати за органами внутрішніх справ, ходити в суди. Так як одна проблема, одна з проблем, яка ще на сьогодні не вирішена, от запланована ліквідація прокуратур і створення місцевих п'яти прокуратур, а суди в районах залишаються, органи місцевого самоврядування залишаються, органи внутрішніх справ залишаються. Ясно, що це потягне незручності у здійсненні повноважень прокурорами, але будемо надіятися, що до п'ятнадцятого липня будуть внесені зміни в закон, який має вступити, і це питання.